Вітаю вас на каналі Трендового інвестування. Місяць тому у, у спільноті на каналі я опублікував пост, яким я поділився хорошим результатом, плюс двадцять вісім з половиною відсотків приросту до депозиту. Це був пік від початку моєї інвестиційної діяльності. І проглядаючи відео, зокрема такі ролики, як Electron Wireless плюс сто п'ятдесят відсотків, фіксую о, прибуток в E O S Company, мої перші ікси на фондовій біржі, у вас може скластись враження, що інвестиції – це лише приріст і постійна дохідність. Однак реальність зовсім інакша. Починаючи з першого серпня і по п'яте вересня портфель просів на рекордні сорок відсотків, при тому, що ес енд пі п'ятсот лише на три відсотки. Так, це і гірка пілюля, і бачите таку просадку не з приємних відчуттів, скажу це на своєму досвіді, однак я інвестую на п'ять-сім років і в мене немає жодної паніки. Інвестуючи в компанії, які не генерують доходу, ви отримаєте шалену волатильність, яка спостерігається в моєму портфелі. Чи інвестувати в такі компанії, це вам вирішувати. Я показую лише свій досвід і свої помилки в інвестуванні. Я впевнений у тих компаніях, які є в моєму інвестиційному портфелі. Більше того, я лише збільшую їхні позиції. Моя помилка на ранньому етапі інвестування полягає в тому, що сконцентровано в інвестиційному портфелі надмірна кількість джуніорів, тобто компаній з малою капіталізацією. У мене поступово відбувається зміщення капіталу в бік компаній середньої капіталізації від одного мільярда до п'яти, котрі генерують виручку, однак до сих пір вони є збиткові. Найбільший урок, який можна винести з цієї ситуації, це не піддаватись паніці і не робити імпульсивних дій. Падіння на сорок відсотків зумовлено просадкою всіх компаній. Це не є падіння однієї чи декількох компаній, просіли всі три сегменти, один більше, другий менше. Сподіваюсь, мій досвід буде корисний у вашій інвестиційній діяльності. З вас вподобайка, а з мене корисний контент. До нових зустрічей і все буде Україна!